Сьогодні останній день роботи на гречці. Забираємо останні корпуси. Гречаний мед ще є. Як ви бачите, бджілки його поприносили, десь вже не допечатали, але ми вже забираємо сьогодні повністю всі корпуси. Так от на сонечко подивимося, бачите, який червоний мед? Сьогодні вже скорочуємо корпуси, вулики до одного корпусу і готуємо їх до переїзду. Отож так, в одному корпусі наші бджілки будуть подорувати далі на останній медозбір, на медозбір з золотарника. Ось така робоча обстановка в кінці відбору меду. Ось так повнісіньку машинку загрузили, тільки відкриваєш двері, дивіться, що робиться. Так, брись. Зараз будемо випускати вас. І так, друзі, ось так дається потом, важкою працю цей фейковий гречаний мед. Ура! З медом з гречки завершено!